Привіт усім, хто дивиться це відео. Записую відгук про роботу з Алексом. Моє ім'я Дмитро Дадак, я дипломований викладач англійської. Навчаю зірок та тисячі українців за патентованою методикою. Побачив я Алекса в таргетованій рекламі, підписався та просто почав слідкувати. Взагалі не думав про співпрацю, просто чомусь було цікаво дивитись його відео. Потім в мене почались проблеми в інстаграмі з таргетованою рекламою, якісь там були непорозуміння, і я до нього дуже часто звертався за допомогою. Ну, коротше кажучи, задовбав його. Він мені безкорисливо допомагав у цьому, навіть ми зідзвонювались, це все було безкоштовно. Ось, тобто людина вже якби, да, допомагала, навіть я нічого не оплачував. Це якби мені стало приємно. Потім я якось зацікавився більш тісною співпрацею. Ми зідзвонились, поговорили, я зрозумів, що діло буде, і оплатив, здається, половину місяця. Алекс дозволив без проблем, це означає, що він впевнений в своїх послугах, я абсолютно так само роблю. Ось, і ми почали працювати. І за, здається, місяць чи за 2 місяці, точно не пам'ятаю, за доволі таки короткий термін ми з 36 тисяч підписників зробили 90 тисяч підписників з дуже-дуже крутою ціною за підписника. Я зараз не буду брехати, не пам'ятаю скільки, я думаю, Алекс напише в описі під цим відео. Співпраця була крутою, на всі відповіді на всі запитання були чіткі, швидкі, головне, відповіді, без води, були зідзвони, було все як треба. Тобто я навіть мінусів виділити не можу. Я задоволений, все робилось для результату, було видно, що людині не все одно. Ми зараз з Алексом продовжуємо співпрацю. Мене все влаштовує, у нас дуже грандіозні та масштабні плани, тому слідкуйте, підписуйтесь. І всім бажаю гарного дня і звертайтесь, це дійсно потрібно. Раніше я думав, що реклама куди я трачу гроші, навіщо це якесь, ну, навіщо мені витрачати? Але я зрозумів, що реклама — це якраз є механізм і рух бізнесу в Інстаграмі. Тому без вкладень в рекламу не чекайте, знаєте, якогось зросту в вашому прибутку через Інстаграм.